Це ось е, Старий Поділ у нас чотири. Дивіться, в якому стані, в якому стані оцей стовп. В якому стані оцей стовп з вуличним освітленням. Він згнив.
Після розповсюдження у соцмережах цього відео, прив'язану до дерева опору вуличного ліхтаря демонтували комунальники. Нині на місці лише іржавий отвір, показує автор відео мешканець Подолу Володимир Коваленко.
Прогулювавшись е, е, собакою, ми побачили, що хлопці, ну молоді, можна сказати, діти ще, тримають цю трубу. Тримають цю трубу. Ми одразу не поняли, е, ну, що, що таке. Е, ну, виявляється, що вона просто-напросто згнила, згнила по землі. І діти її тримали, е, потрібно було щось вирішувати. Ми дзвонили в М Ч С, дзвонили м, обленерго, е, і міськсвітло. Тиша була повна. Тому прийшло таке рішення прив'язати мотузкою.
Прив'язати мотузкою до дерев опору вуличного освітлення було єдиним виходом, щоб уникнути чергової трагедії, каже полтавець Володимир.
Кожен день дощі, якщо б кинули ем, цей стовп вуличного освітлення, він би впав, розбився, порвало кабеля, залило це все водою. Ну і от, представляєте, тут прохожі, діти все ходять. Електрика, оголений кабель, лежав би в воді, ну, було б печально.
Переселенка Валентина говорить, загрозу несуть усі опори ліхтарів за цією адресою.
Ну, може впасти на кого. Тут же ж багато людей. Такі е, сімейна клініка і е, магазини поряд. Звичайно, це несе загрози людині.
І під час зйомки сюжету на місце прибули працівники підприємства «Міськсвітло». Вони почали демонтаж опор вуличного освітлення за адресою Старий Поділ, чотири. Як повідомили у прес-службі міської ради, найближчим часом на місці старих зрізаних мають встановити нові стовпи ліхтарів.